Починаючи з першого навчального семестру дві тисячі двадцять четвертого року, в Україні оновили підхід до викладання предмета захисту країни. Окрім скасування гендерного поділу, основний акцент зробили на практичному навчанні.
Коли раніше це просто були теоретичні уроки, то сьогодні це своєрідні тренінги і практичні заняття з, з цього предмету захисту України. Значить, було оновлено переглянуто зміст, добавлені саме ті компетентності, які потрібні дітям в умовах сьогодення.
Такі заняття почали впроваджувати і на Житомирщині. Для якісного опанування домедичної допомоги та тактичних навичок в області створюють спеціалізовані навчальні осередки. На це держава надала субвенцію в розмірі дев'яноста одного і двох мільйонів гривень. В громаді додали ще близько вісімнадцяти мільйонів.
Вдалося на цю суму закупити обладнання, для, щоб оновити матеріально-технічну базу, тому що зрозуміло, що зміст оновлений і він потребує нової бази. Ті самі Б П Л А дрони, ті самі, щоб навчати тактичній медицині або домедичній допомозі, потрібні різні симулятори, потрібні різні інше устаткування, яке було закуплене за кошти цієї субвенції. В принципі, ми вже майже цю субвенцію використали, ще громади докуповують.
Предмет захисту країни у дві тисячі двадцять п'ятому - дві тисячі двадцять шостому навчальному році викладатимуть уже в оновлених осередках. Торік вдалося створити сорок таких центрів, а загалом заплановано шістдесят три.
Там діти вже навчалися, ми вже маємо певний досвід. Є вже співпраця з громадами, є співпраця, наприклад, в одній громаді школи приїжджають цей осередок, тобто тут уже ми маємо перші, перші, зіткнулися з першими проблемами, з першим таким досвідом. Ще у нас двадцять три осередки допрацьовуються, доробляються, і з першого вересня вони запрацюють. Загалом десь приблизно двадцять п'ять тисяч учнів десятих-одинадцятих класів мають уже навчатися і вивчати по новому захист України.
Із них п'ятдесят один працюватиме на базі шкіл, один у ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою, ще вісім у закладах професійно-технічної освіти та три у фахових передвищих навчальних закладах. Зміниться і навантаження. Замість півтори години на тиждень учні вивчатимуть предмет дві години.
Хочемо спланувати так, щоб приїжджали, наприклад, заклади інші саме в осередок і працювали цілий навчальний день в осередку, працюючи на різних локаціях, на різних зонах, наприклад, зона медичної допомоги, потім перейшли на іншу зону, наприклад, там керування дронами і так далі, щоб воно всі ці теми, які передбачаються в програмі, діти могли вчитися.
Навчання у таких осередках вже забезпечують сто два педагоги. До освітнього процесу долучають і ветеранів, які передають практичні знання з оборони та самозахисту.
Дуже важливо, хочемо залучати ветеранів. У нас працює на сьогодні вже тридцять сім ветеранів в цих осередках. Працюємо над тим, щоб чим більше їх було, тому що дуже важливо, щоб вони, маючи бойовий досвід, вони сьогодні можуть дійсно навчити дітей берегти себе, вміти себе захищати. І це не йдеться просто про якусь там військову там, чи якісь військові дії, щоб вони вміли робити, а це йдеться про те, що якщо буде надзвичайна ситуація, щоб дитина вміла вийти з цієї ситуації.
Важливу роль у створенні належних умов відіграють і супервізори. Наразі у Рівному проходить підготовка шести викладачів-консультантів, троє з яких колишні військовослужбовці. Саме вони і допомагатимуть педагогам у викладанні оновленого предмету захисту країни на Житомирщині. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
На Житомирщині діє програма відшкодовування витрат роботодавцями за облаштування робочих місць для людей з інвалідністю. З початку року адаптовані умови праці отримали понад сто працівників.
Розширили саме в цьому році, зокрема в березні та в травні, можливості для таких компенсацій. Взагалі мета програми – зацікавити і роботодавців, і також самих осіб, які розпочинають свою діяльність і мають інвалідність, в тому, щоб створювати саме такі робочі місця для людей з інвалідністю.
Зміни, які внесли цьогоріч, розраховані і на військових, які є ветеранами з інвалідністю та поновлюють свою діяльність. Розмір компенсації за облаштування робочих місць для першої групи становить до ста двадцяти тисяч гривень, а для другої – до вісімдесяти тисяч гривень.
Облаштування робочого місця. Ну, це перш за все можуть бути меблі, фурнітура, пандуси, різні пристосування, які полегшують мобільність і так далі. Також це може бути оргтехніка, різні програмне забезпечення і так далі. От за такі облаштування можемо, можемо компенсувати роботодавцям ці кошти.
Для отримання компенсації необхідно звернутися до Державної служби зайнятості або подати заявку через сервіс «Дія» та підготувати необхідні документи. Строк подачі заявки – сто вісімдесят днів з моменту працевлаштування людини з інвалідністю або повернення ветерана до праці чи облаштування робочого місця для себе.
При подачі заяви додає, окрім заяви, довідку про те, що людина має інвалідність, звичайно, підтверджуючий документ. Окрім того, придбання саме документи щодо придбання зазначених товарів, матеріалів і так далі. От і згідно з цих документів ми, звичайно, ну і, звичайно, наказ про прийом на роботу або ж трудовий договір про прийом на роботу працівника. Відповідно до цих документів ми можемо компенсувати ту суму, яка відповідає зазначеним документам.
В центрі зайнятості кажуть, що роботодавці купують різні товари, які залежать від нозології працівників та полегшують їхню роботу. Зокрема, вже облаштовано сто тринадцять таких робочих місць.
Для людей з порушенням слуху можуть придбати і придбали вже слухові апарати з комплектуючими. Для людей з порушеннями зору придбали клавіатуру з брайлівським шрифтом, друкарську машинку з брайлівським шрифтом і засоби, які забезпечують збільшення, тобто зображення. От. Окрім того, якщо це, наприклад, у нас були кухонні робітники, для них були придбані Комбайни, електричні м'ясорубки, все, що полегшує їм працю. Мийникам посуду часто придбають посудомийні машини, і ми за них також компенсуємо. Якщо це підсобні робітники, зазвичай це можуть бути візки, гідравлічні, автоматичні, які полегшують фізичну працю.
Олена Андрійчук, Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Шахрайство – одна з найпоширеніших проблем сучасного суспільства. Щодня десятки людей стають жертвами обману – у телефоні, в інтернеті та навіть на вулиці. Ми вирішили запитати в житомирян, чи стикались вони з шахраями та як намагаються себе захистити.
Так, стикалася по телефону, в телефонній розмові. Називалися працівниками банку, говорили, що мій рахунок заблоковано. А коли я говорила, що я все про вас знаю, то мене трошечки лайливо обзивали. Обережна людина, контактую тільки з знайомими там чатами, скажімо так, в телеграм-ботах, ніколи не переходжу за посиланнями. Ну, тому що обмежуюсь колом спілкування, яке маю, і якщо мені щось потрібно, йду безпосередньо в таку структуру, яка для цього призначена, скажімо так, якщо то банк або якась торгівельна мережа, а так не займаюся шахраями.
Дзвонили по телефону, повідомлення іноді надсилають, щось таке. Не довіряти номерам незнайомим, не переходити на посилання, які кидають в інтернеті.
Мабуть, таки да, але зараз не припомню конкретно. Наприклад, якщо в магазині, то слідкую так, щоб сумочка була е, закрита. Цього я не боюся. Інші проблеми зараз, інше хвилює. Ви ж знаєте, яка сьогодні ситуація в країні, тому на це якось вже не звертаємо увагу. Хочеться, щоб все гаразд було в країні, щоб у нас не було внутрішніх ворогів. Ну, і ми перемогли зовнішнього ворога. Миру всім і перемоги.
Для того, щоб себе захистити, ну, от, наприклад, є номера телефону, які дзвонять. Мені здається, це треба робити для цього розголос, щоб не було такого, тому що дуже багато людей, які попадалися, в мене були знайомі, які попадалися, що вигравали машину, потім платили гроші і в ітогі просто для цього. Мені здається, ну, саме для маленьких, мені кажеться, треба уберігатися для цього.
Чи стикались ви колись із шахрайством?
Я в армії служу, там везде шахрайство.
Так.
А як саме, можливо, можете розказати цю ситуацію?
Ну як? Ну, в основному, що з телефоном зв'язано, ну я на це не ведусь. Я дивлюсь, що незнайомий е, номер, то я стараюсь і не відповідати.
Я в міліції пропрацював дев'ятнадцять років, тому стикався дуже часто. Затримували багато.
А можливо, якось зберігаєте себе від шахрайства? Можливо, можете якісь поради дати, як це робити?
Е, ну, дивіться, відверто кажучи, не треба бути занадто довірливим. Це сто відсотків. Це стосується хоча будь-якого шахрайства. Чи стосується по, по нерухомості, чи банківських карток, ну, самі розумієте. От, е, Ну, універсальної поради ну, немає, не існує. Абсолютно, треба просто включати голову перед тим, як виконувати якісь дії. Це сто відсотків. А так універсальної немає. Ну, якщо, в принципі, не володієте інформацією, краще запитайте, хоча там, якщо старенька, хоча бабуся, хай запитає своїх дітей, онуків, хоча вони більше в цьому розбираються. Якщо так, мать, треба мати голову на плечах.
На території Житомирської громади надається двадцять шість соціальних послуг, серед яких транспортна, запроваджена у дві тисячі двадцять першому році під назвою «Соціальне авто».
Соціальне авто – це спеціально обладнаний транспорт, який призначений для перевезення осіб з інвалідністю першої другої групи, які мають порушення опорно-рухового апарату і пересуваються за допомогою крісла колісного, осіб з інвалідністю по зору першої групи і діток з інвалідністю, які мають широкий спектр психічних порушень.
Авто оснащені електропідйомниками для посадки та висадки, кріпленнями для крісел колісних і поручнями. Усього один такий транспортний засіб може перевозити сім осіб.
Одночасно один транспортний засіб може перевезти три особи, які пересуваються на крісло колісного. В Житомирі є спеціально обладнаних два автотранспорти. Звичайно, це мало, але на сьогоднішній день ми балансуємо, складаємо графіки і всі потреби мешканців громади задоволені.
Послуга є безоплатною, а перевезення проводиться з та до закладів освіти, лікувальних, реабілітаційних банківських установ та органів місцевої влади. Окрім того, люди можуть скористатись транспортом для вирішення і соціально-побутових питань, як поїздка до магазину або ринку.
Надавачем цієї послуги в нашій громаді є комунальні заклади соціальної сфери. Це Житомирський міський територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг і центр комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю Житомирської міської ради.
Щоб скористатись транспортом, потрібно звернутися до Департаменту соціальної політики за номером гарячої лінії нуль п'ятдесят нуль двадцять два шістдесят дев'ять шістдесят сім або через надавачів послуги.
Територіальний центр за адресою вулиця Вокзальна, вісімнадцять А, або в центр комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю за адресою вулиця Святослава Ріхтера, двадцять три. Або зараз з вересня місяця організація надання соціальних послуг на території громади відбувається за допомогою електронного кейс-менеджера. Кожен громадянин може знайти на офіційний веб-портал Мінсоцполітики і в електронному форматі подати замовлення.
Щоденно потреба у соціальному авто зростає через велику кількість людей, які ним користуються. Департамент розглядає можливість збільшення автопарку, аби покращити якість надання цієї послуги. Артем Сидорчук, Ілона Усата, телеканал С К один.